Я, Грачова Анастасія, студентка Первомайського фахового коледжу імені адмірала Макарова, створила сайт з використанням три де-моделей видового різноманіття флори та фауни. Темою проекту є біогеографічний аналіз регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове Побужжя». Проект висвітлює проблеми динаміки і регуляції популяцій, а також збереження раритетної біорізноманіття природних флористичних комплексів. Сам флористичний район охороняється державою. В ньому природно існують рослини та тварини, знаходяться археологічні і історико-культурні пам'ятки, організовується відпочинок населення і турист в природних умовах, а також проводяться наукові дослідження. На сторінці розташовано по п'ять представників флори та фауни. Всі вони використані як три де-моделі. Ось. Також внизу на нас чекає карта місцевості, як схематична, на якій можна змінювати масштаб, так і панорамна. Також масштаб змінюється. Ось, і можна позирнутися на триста шістдесят градусів. Дякую за увагу!